Lexus GX470. Не працює стартер. Потрібно дістатися до стартера. Стартер у нас знаходиться під впускним колектором. Зараз будемо діставатися до стартера. Ого! Ого! Газові форсунки в сторонку. Не відключати. Так. Потрібно дістатися до рампи, так як рампа стоїть на впускному колекторі. Здається, що все повід'єднував, залишилось тільки один розйом з форсунки четвертої. І ззаді там ще один розйом, не можу дістатися. Думаю, зараз зніму колектора, трошки сюди вперед його підсуну. І в мене вийде це все зробити. Не знаю, дуже тут біля форсунок тісно проводки, і вона якась така нерухома. Не рухається взагалі ця проводка. Дуже якось так все компактно дуже. Ну що, пробуємо? Рухається. Рухається.
Температуру теж не показує.
Потрібно крана, щоб достати колектора. Щось тримає з цієї сторони. Це проводка дубова. Вона доконає. Що воно впирається? В проводку впирається. Ще такого я не робив.
А це Lexus. Купляйте, хлопці, Lexus. І буде вам щастя. Тут такі розйоми на цих, блядь, японцях. Ти нажимаєш защолку, да? Наче нажалась вона.
Ну.
А насправді вона каже тобі, йди в баню.
Пошел.
Я тут нажалася, там не відщолкнулась, а ти тягни.
А то есть такі, знаєш, з проволочкою роз'ємчики.
О, то взагалі люксові, коли вона схована в потайчику, да? Це у тебе на машині такі є.
Да. Або то такі, то знаєш, за пластмаску тянеш з одної сторони, і воно типа розкривається, і він роз'єм піднімається.
Да, то дай мені плоскогубці. То такі.
Ці?
Да. Ну, спасибо.
Да. То теж охуєнно.
Ще газ допомагає жити. Сняв. Так, то ще бензинова шланга у нас іде. Запутана в електрокишах.
Чуй!
Суперфриз на барабані.
Я йду.
Суперфриз на барабані. У!
Схема болту.
Ось він, хлопці. Але коли я знімав, тут був болтик лежав один.
Ну, то ще один.
Це знайомий побачив. І ось ще один. Це не мої болтики. А вони могли бути там. Я видував, видував. Бачите, скільки піску залишилось.
Движок под замену, короче.
Хто ще не застрахував свій автомобіль? Зараз це дуже актуально, так як погода в нас міняється дуже часто, то холодно, то тепло. На дорозі може бути ожеледиця. І вам допоможе в цьому сервіс Hotline Finance. Чому саме він? Тому що ви можете це все зробити прямо зі свого телефону. Не потрібно нікуди йти, не потрібно переплачувати. На сервісі дуже багато страхових компаній, з яких ви можете вибрати найбільш підходящу для вас, для вашого автомобіля. Посилання на сервіс Hotline Finance буде в описі під відео. Переходимо і страхуємо свій автомобіль. Ну що ж, хлопці, як бачите, я дістався до стартера. Думав, що знімання колектора буде, ну, типа, найважча робота, етап роботи в даній процедурі. Але я помилявся. Таке роблю вперше. Значить, перше, що необхідно зробити після знімання впускного колектора. Передивитися, чи у впускних вікнах на клапанах нічого немає лишнього.
В мене ось тут лежала кліпса. Я її дістав, більш нічого не було, окрім дрібного пісочку. Я його повидував і позакривав вікна. Перед тим, як знімати колектор, я видував, але як бачите, скільки ще піску залишилося, нічого б не видувалося. І пам'ятаєте цей болтик. Також болтик був з цієї сторони. Далі. Стартер. Він прикручується зі сторони коробки. Здивився знизу, тих болтів не побачив я. Спробую подивитися ще раз, але не думаю, що в мене там мої очі щось побачать. Друге, навіть якщо відкручу, його потрібно віддвигати назад, а у нас ось тут стоїть якась помпочка, я так думаю. Тут також якийсь підігрів, тому що сюди йдуть такі ось провода. Бачите? І не знаю далі, що мені робити. Це по-любому знімати, тому що він назад не дійде. Так я розумію. Але як відкрутити ті болти, там мінімум їх два штуки, які тримають стартера, я ще не знаю. Тут розбирати також не знаю, тому що до цієї штуки прикручена ось ця штука, а до неї йдуть, он, бачите, трубки до вихлопного колектора. То або ЄГР, чи ще що, не знаю. Чи там болтики на 6, вони ржаві, чи вони відкрутяться. Питання теж. Це з тієї сторони. І тут же ж так само пішла трубка, вон, бачите, на ту сторону. Ой, халепа. Тому зараз, напевно, зливаю антифриз, знімаю всі ці патрубки, які я не хотів знімати, зливати, але все-таки прийдеться. Ну і буду щось крутити. Коротше, шукав відео в інтернеті, щоб хоч якось мати уяву про цей стартер, тому що, як я вам казав, ще такого не робив. Знайшов одне відео, ну більше, в принципі, не шукав. Чувак знімав стартера, де не було ось цієї приблуди. Не було цієї приблуди і не було ось цієї штуки ззаді. Була тільки просто перемичка між головками. Він її скинув і добирався до болтів стартера. У мене ж, як бачите, я так розумію, як мед, так і ложкою. Джекпот відразу тут ось. А це резиновий патрубок. Бачите, як він знімається, дивіться. Мені тут кажуть підігріть. Але мені здається, потрібно не гріть, а міняти просто. Тому що якщо він потече після мене тут, то потім знов багато розбирати. Все тверде, все пересохше і дуже незручне. Ну, незручне це таке. Коротше, антифриз не забуваємо злити. Там було з тієї сторони знизу краник, але він тут зломаний, тому я зливав біля теплообмінника. І зараз спробую тут трошки розібратись.
Було б добре проводку скинути. Там і проводка, то менше проводки на тому відео, такий тільки кусочок оцього всього немає. Але там один хвостик пішов десь під кондиціонер. Я так думаю, до датчика колінвала чи куди, не знаю. Тому цю частину проводки я теж не можу забрати, щоб таку відкинути на цю сторону її, щоб було легше. Ось така, хлопці, ситуація. Монтація. Крутим, розбираємо. Значить, дивіться, хлопці, значить, а це я вже відкрутив, бачите, воно рухається. Відкрутив від головок, відкрутив там біля колекторів. Але біля колекторів там також шпильки стоять. Тут шпильки доверху стоять. І щоб там зняти потрібно мені туди, а тут зняти потрібно сюди. А-а-а! Як мені це зробити? Потрібно зараз спробувати відкручувати трубки ось тут. Там, бачите, якимось чином, ще не знаю як. Відкрутити одне, а потім закрутити його. Хто скаже, як його там потім закрутити? А це вам, хлопці, Toyota, а це вам Lexus. О, Toyota. Гарненька наклеєчка така. Супер люкс. Переміг в розбиранні, ну не знаю, як буде в збиранні. Ще скажи, що там ще щось є знизу. Твою мать, ще щось є. Що там ще є? Розйоми якісь ці дерев'яні дубові. Чому воно не знімається? Є розйоми, представляєте, хлопці? Йо-майо. Да, бачите? І ще й провід прикріплений до цієї штуковини. Чи просто до нього провід прикріплений? Ой, блін. О, бачите, просто кріпився провід до цієї штуковини. Бо більше не було куди його прицепити, цього провода. А ну. Тепірочки, один болтик ось є, другий болтик. А, тут під низом він, нормально. Ну все. Це я залишу на завтра, на сніданок. Два болтики. І проводка. З допомогою ось такої тріщотки можна відкрутити той поганий болтик. Добре, що він не був сильно зажатий. Ключик на нього не настає. Ай, японці, японці. Якщо ви думаєте, що ви відкрутили стартер і ваші пригоди закінчились, то це аж ніяк, тому що втягую ще знизу, проводка коротенька скрізь. Попробуй підлізь називається. Якось так, хлопці.
І ці розйоми, в принципі, не можна понажимати, пальці печуть вже другий день від цих розйомів. Дістав, як бачите, нарешті цього стартера. Бачимо, отам лежать його запчастинки цього стартера. Коли я його підняв, випав бендікс. Бендікс, як бачите, без шариків, шарики десь там. Полетіли до бублика. Казав власник, коли оце трапилось, щось зеленькотіло. Отже, вони десь там. І ось сам стартер. Поломаний стартер. Бендікс розсипався. О, хлопці, така історія з цим стартером. І знизу маємо ось такий лючок, зараз відкрутимо, подивимося. Можливо, там ще є якісь запчастинки від стартера. І що, пошукаємо? Поки нічого немає, але казав власник, щось було. Я поки ставити не буду на місце цю кришку. Поставимо вже її після того, коли зберемо все назад і запустимо, правда? Так, ну старого стартера ви бачили. Він має поломаний вигляд. <clears throat> Є в мене новий стартер по фірмі Cargo Made in China. China. Ну, сподіваюся, що якість в нього хороша і служити він буде довго. Щоби я більше сюди не лазив. Правильно? Ну, на вигляд якість непогана. Тобто виготовлення деталей з самого стартера непогано. Непогано. Скажу вам так, що китайські запчастини, запчастина запчастинам, запчастина запчастині різниця. Вони як є і хорошої якості, так і є і китайської якості. Якось так. Коротше, збираю стартера назад, ставлю. Розборку ви бачили. Якщо будуть якісь нюанси цікаві, звісно, буду показувати. Стартер на місці, під'єднав провід на втягуюче, провіряємо, чи працює.
Працює. Практично, хлопці, все зібрав. Дійшов час до того, щоб залити антифриз. Там, як бачите, на газовий редуктор йдуть патрубки, саме вища точка. І потрібно ще ставити патрубок на форсунки на цю сторону. Думаю, зараз залью антифриз, щоб потрошки виходило повітря. І куди заливати його? У нас тут розширений бачок низького тиску, омивайка. А антифриз ось тут. Щоб долити антифриз, потрібно знімати. Оце все. Подивіться. Ні, не розумію, що Toyota не ламається, але антифриз буває потрібно долити. Щоб долити його, потрібно розбирати пів автомобіля. Це якось несерйозно. Так, пробуємо робити перший пуск. Якщо буду кричати, то глуши. Стой! Стой! Стій! Ей! Я ж кажу, стій, а ти заводиш. Ото Максим. Кажу, якщо буду кричати, то не заводь. Я ж почав кричати зразу. А ти запускаєш двіжок.
Дублікат настоящий.
А Ярик це. Трубку забув надіти. Одною рукою незручно. О, Не, ну що, дубль два, давай.
Дубль два, давай.
Глуши! Ну, стартерок працює. Давай ще раз запустимо. Лао. Глуши! Ну, good, стартер працює. Тепер прогріваємо, прокачуємо антифриз. Прогріваємо, щоб відкрився газ, запустився і щоб відкрився термостат.